Він в перший день війни, перші 2-3 дні, він пішов до ТРО записуватися.
Угу.
Його відправили, бо в нього російське громадянство, російське та ізраїльське. І він поїхав здавати це громадянство. Це пиздець, яка процедура. В мене вона зайняла без війни.
Він в Росію поїхав здавати громадянство?
Да ні, яку Росію. В Росію в нього паспорту немає російського вже років 15. Ми ніхто не подовжував цей паспорт.
Ага.
І для того, щоб лишитися сьогодні російського громадянства, йому потрібно за законом російським на один день заїхати в Росію, стати на облік, отримати паспорт, і тоді можна подавати заяву. Але ж він стане на облік, отримує паспорт, і йому повісточку, і на фронт за Росію воювати.
Угу. Ну так, логічно.
Ми такі ризики сприйняти не можемо, хоча там казали, що нам гарантують за гроші, все. Ні.